Війна безжально забирає життя. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка героїчно загинув Дмитро Кухаришен, родом з села Почапинці Кам'янець-Подільського району. До лав Збройних сил України він вступив на другий день після повномасштабного вторгнення, обравши професію сапера. двадцять другого серпня прощання із загиблим героєм відбулось і у Кам'янці-Подільському, адже Дмитро був військовослужбовцем сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля».
Дмитро був хорошою людиною. Він з перших днів повномасштабного вторгнення вступив в лави З С У. Вивчився на сто шістдесят шостий ВОС, став на посаду водія сапера. Виконував десятки в нього є бойових виходів, виконував завдання в найгарячіших точках, в тому числі часто групи виходили в сіру зону для виконання завдань. На жаль, на, на одному із завдань ворожим еф пі ві-дроном було уражено його. І люд-, не стало хорошої людини. Батьки залишились без сина, жінка без чоловіка, а діти без батька. На жаль, наша країна платить найкращими в цій війні, яка вже йде багато років.
Дмитрові Кухаришину було лише двадцять шість. Він присвятив себе боротьбі за свободу та незалежність України. Поховали героя у Чемерівцях Кам'янець-Подільського району.